Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Він найкращий футболіст багаторічній історії своєї країни, гравець, що встановив особливий рекорд в українському футболі, а після УПЛ мав величезний попит на свій талант і виступав у трьох топ-лігах Європи. Але через що так і не заграв в Арсеналі? Чому конфліктував із Моуріньо і з якої причини відмовився грати в фіналі Ліги Європи? Мої вітання! Як співали колись на трибунах у Донецьку, найкращий із армян – це Генріх Мхітарян. Сьогоднішній випуск дійсно про унікальну футбольну постать, яка досі грає і справедливо вважається зіркою європейського рівня. Його футбольний шлях – це неймовірна кількість цікавих історій. Отже, починаємо. 21 травня 2019-го прес-служба лондонського «Арсеналу» публікує заяву, в якій йдеться, що півзахисник канонірів Генріх Мхітарян не полетить до Баку на фінальний матч Ліги Європи проти Челсі. Причина – безпекове питання, пов'язане з політичною ситуацією між його рідною Вірменією та Азербайджаном. Такого в сучасному футболі ще не було. Але цьому рішенню є цілком логічне пояснення. Кінець 80-х. Епоха СРСР добігає кінця. Між Вірменією та Азербайджаном починаються міжетнічні конфлікти зі взаємними погромами в містах та застосуванням зброї, від якої гинуть сотні людей. З'являються тисячі вимушених переселенців. Яблуко розбрату – Нагірно-Карабаська автономна область, яка на той час входить до складу Азербайджанської республіки, але переважно населена вірменами, які прагнуть включення її до складу Вірменської республіки.
В повітрі пахне війною. В цей неспокійний час, 21 січня 89-го року, в єреванській родині Мхітарян народжується хлопчик, якого називають Генріхом. Його батько Гамлет, професійний футболіст з досвідом виступу за Арарат та Котайку Вірменії. Влітку 90-го родина Мхітарян переїздить до Франції, куди Гамлета запрошують грати за Валанс, що представляє третій дивізіон. Там він проводить 5 сезонів і допомагає команді підвищитися в класі до другої ліги. Здавалося б, вірменська сім'я, уникнувши війни, може розпочати нове та безпечне життя. Але у 1995 році Гамлету Мхітаряну діагностують злоякісну пухлину мозку, він завершує кар'єру і близько року лікується в Парижі. Але медицина безсила. Медики повідомляють, що часу залишається обмаль, тож родина приймає рішення повертатися на батьківщину. На той момент СРСР вже немає. Вірменія – незалежна держава, яка оговтується від Першої Карабаської війни, внаслідок якої з обох боків загинуло понад 30 тисяч людей, а Нагірна Карабаська республіка отримала де-факто незалежність від Азербайджану. 2 травня 96-го хвороба забирає життя Гамлета Мхітаряна у віці 33 років. В той самий момент у семирічного Генріха з'являється мрія піти шляхом батька, стати футболістом, яким тато пишатиметься з небес. На той час Генріх вже займається у футбольній школі єреванського Пюніка. Його кумір Зінедін Зідан. У 13-річному віці Мхітарян здобуває дуже нетиповий досвід. Він з іще кількома вірменськими хлопчиками на 4 місяці вирушає до академії бразильського Сан-Паулу. Напередодні поїздки пару місяців вчить португальську, а там певний час живе в одній кімнаті з юним Ернанесом, який пізніше гратиме за Лаціо, Інтер, Ювентус та збірну Бразилії. Бразильські тренери помічають неймовірні здібності підлітка з далекої Вірменії, який має чудову техніку, віддає ювелірні паси та багато забиває. Селекціонери Сан-Паулу хочуть залишити Мхітаряна у себе, але Пюнік не відпускає. Та вже у 17-річному віці Генріх дебютує за єреванський клуб у прем'єр-лізі Вірменії, а за тиждень до повноліття у складі національної збірної. За 4 сезони в Пюніку Генріх забиває 30 голів у 70 матчах та стає чотириразовим чемпіоном Вірменії. За ним уважно стежать скаути з Європи, зокрема французького Ліона та Ліля.
Мхітарян отримує запрошення від російських клубів та київського «Динамо». Однак юнак з Вірменії вважає перехід в потужну київську команду надто великим ризиком. В разі, якщо щось піде не так, гріти лаву для запасних він не має бажання. Натомість пристає на пропозицію донецького «Металурга», адже добре знайомий з тренером донечан Ніколаєм Костовим, який свого часу працював у вірменському «Бананці». В червні 2009-го «Металург» купує Мхітаряна за 350 тисяч євро, що є доволі скромною сумою навіть за мірками українського чемпіонату. Сам гравець зізнається, що в Україну приїхав ще незрілим, але в «Металурзі» Генріх відчутно дорослішає та продовжує прогресувати. 19 березня 2010-го він робить дорогий подарунок «Шахтарю». У зустрічі з чинним чемпіоном «Динамо» киян виводить вперед Артем Мілевський. Гра в Донецьку йде до чергової перемоги київської команди, яку тоді очолює Газаєв. Але на 81-й хвилині Мхітарян зрівнює рахунок, демонструє гольове чуття, опиняється в потрібному місці в потрібний час і потужно добиває м'яч після розіграшу кутового. Матч завершується нічиєю 1-1. «Металург» відбирає очки у столичної команди. Завдяки чому гірники вперше у сезоні випереджають киян у турнірній таблиці і згодом здобудуть золото УПЛ. Загалом у дебютному сезоні в Україні 21-річний півзахисник забиває 13 голів та робить 9 асистів у 35 матчах чемпіонату та кваліфікації Ліги Європи. А ще стає наймолодшим капітаном в історії донецького клубу. Все це разом з його креативністю та баченням поля дійсно справляє враження. У послугах Мхітаряна зацікавлений Мірча Луческу, який знає Генріха ще з кваліфікаційних матчів Ліги чемпіонів проти Пюніка у 2007 році. У них він дуже впевнено, як для 18-річного хлопця, працював з м'ячем, диригував грою команди якісними пасами на різну відстань та сміливо йшов у відбір після втрати. Всім відомо, що Луческу робить ставку на бразильський півзахист та атаку, але ж Генріх грає ніби бразилець, нехай і з вірменським паспортом. 27 серпня 2010-го «Шахтар» купує Мхітаряна за 5 мільйонів 850 тисяч євро, і цей трансфер стає найдорожчим продажем в історії «Металурга».
Уболівальники гірників одразу ж дають Генріху прізвисько Геша. Він підкуповує скромністю в поведінці та завзяттям на полі. Хлопець повністю зосереджений на футболі, навіть не потребує орендованої квартири. Живе просто на базі Шахтаря Кірша, за що в клубі його по-доброму називають директором бази. В інтерв'ю журналісти питають, чи немає Геша бажання бодай колись виїхати в місто, погуляти та познайомитися з чарівними донецькими дівчатами. Той визнає, мовляв, дівчата в Донецьку дійсно вродливі, тож тим більше він не хотів би відволікатися від футболу. Ось такий він правильний у всіх сенсах, наполегливий в праці, холодний до будь-яких гарячих спокус, які падають на голови молодих гравців, як тільки в них з'являються перші великі гроші. Цей випуск створено за підтримки Вода ЮА. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. У першому сезоні в Шахтарі Луческу більше використовує Мхітаряна в опорній зоні. Той зізнається, що йому незвично та незручно, однак слово тренера для нього закон. Надалі містер все частіше ставить Генріха в більш високу позицію, що позитивно позначається на його результативності. В той період Мхітаряном цікавиться Галатасарай. Це відразу обертається для нього великою політикою. У Вірменії створюють ініціативу з вимогою до Генріха не переходити до Туреччини через геноцид вірмен з боку Османської імперії на початку ХХ століття. Хоча навряд чи сам гравець взагалі розглядав такий варіант. Замість того він кілька разів робить вчинки, які надзвичайно обурюють Азербайджан. Мхітарян відвідує Арцах, це вірменський варіант назви Нагірного Карабаху, і разом з президентом Федерації футболу Вірменії дарує побутову техніку родинам військових Карабахської війни та отримує медаль від прем'єр-міністра республіки, територія якої й надалі залишається спірною та на той час де-факто контролюється вірменською владою. У третьому сезоні в Шахтарі Мхітарян починає дійсно багато забивати. Тоді співачка Гайтана пропонує йому парі. Якщо він поб'є рекорд результативності у 22 голи за сезон, що належить Шацьких та Реброву, вона заспіває на Донбас-арені пісню вірменською мовою. Мхітарян забиває 25 голів, що досі є рекордом УПЛ, і вони разом перед повним стадіоном глядачів співають вірменську народну пісню «Ов Сірун Сірун» про фатальну красуню, в яку закохується хлопець, але його зраджують.
Բայց դու անիրավ դավաճանեցիր։
За 3 роки в Шахтарі Генріх забиває 44 голи та віддає 23 асисти у 106 матчах та виграє все, що можна – 3 чемпіонських титули та стільки ж кубків України. Наступний крок напрошується. По-перше, з того, що відомо, Генріх Мхітарян був незадоволений фінансовими умовами в Шахтарі, де він отримував приблизно 1 мільйон євро на рік. Стільки ж, наприклад, отримував і Алан Патрік, який на той момент за Шахтар майже не грав, зігравши, здається, 4 матчі за сезон. Отже, Генріх хоче залишити Шахтар. У червні 2013-го стає відомо, про що каже Мірча Луческу, Шахтар відмовляється від пропозиції нібито Ліверпуля, який був готовий активувати клаусулу Мхітаряна. У відповідь Генріх не з'являється на зборах в Австрії Шахтаря. В цей самий момент в боротьбу за Мхітаряна вступає дортмундська Борусія, яка шукає заміну Маріо Гьотце. Отже, з одного боку Мхітаряна немає на зборах Шахтаря, з іншого дортмундська Борусія робить дуже привабливу пропозицію. Партнер проекту ЖК Boston Creative House від Saga Development та BGV Development. Сучасні апартаменти, повноцінна інфраструктура та креативний підхід в концепції All-in. Бостон – простіше, зручніше, ближче. Отже, в цій ситуації Шахтар вирішує не займатися перевихованням Мхітаряна, а обрати гроші. В липні він стає гравцем дортмундської Борусії, яка віддає 27,5 мільйонів євро. На той час це рекордне придбання в історії джмелів. Цей перехід має свою залаштункову історію. Сам перехід був скандальним. Колишній агент Мхітаряна Дмитро Селюк розповідав, що правами на гравця володіли 50% Шахтар та 50% президент донецького «Металургу» Олег Мкртчян. Селюк на той момент вже обговорював варіант з Ліверпулем, але Мкртчян вирішив забрати всі гроші собі, як казав Селюк. Буцімто власник «Металурга» за допомоги президента Вірменської федерації натиснув на Генріха, залучивши навіть його сестру Моніку, яка працює в УЄФА на той момент з Платіні. Тоді ж з'явився ще й Міно Райола, який став агентом Мхітаряна. Отже, 13,5 мільйонів за трансфер отримав Мкртчян, а ще 13,5 мільйонів отримав клуб «Шахтар». Сам Мхітарян, коли прощався з Донецьком, сказав вболівальникам наступне. Дякую вболівальникам, які підтримували мене 3 роки. Я ніколи не забуду те, що ви зробили для мене. Ви повинні знати, що я не втік з Донецька. Мене все влаштовувало у Шахтарі, але я дуже хотів виступати в сильнішій лізі.
У Дортмунді Мхітарян потрапляє до легендарного Юргена Клопа. Саме він був ініціатором купівлі Мхітаряна в Борусію. У нас на каналі є для вас чудова життєва історія Клопа, обов'язково при нагоді подивіться. Отже, Клоп не був би Клопом, якщо не знайшов шляхів, як мотивувати вірменського новачка. Вони укладають парі на 50 євро, що Генріх не заб'є на тренуванні 7 голів з 30 ударів, і йому дійсно не вдається. Але просто невздовзі Мхітарян своїм дублем приносить перемогу над Айнтрахтом, забиваючи вперше у футболці Борусії, і вимагає свої 50 євро назад. Тренер одразу ж погоджується. Щоправда, у його другому сезоні в Німеччині Борусія фінішує лише сьомою. Сам Генріх перебуває на відчутному спаді, проте для нього все міняє одна зустріч та один подарунок. У квітні 2015-го стає відомо, що Клоп залишить посаду по завершенні сезону, а його наступником стане Томас Тухель. Новий тренер хоче особисто познайомитися з кожним футболістом ще до початку роботи влітку, і першим, до кого він їде на зустріч, стає Мхітарян. Між ними з першого погляду виникає взаємна симпатія, а для того, щоб допомогти Генріху вийти з кризи, тренер дарує йому книжку «Теніс як внутрішня гра» авторства Тімоті Голбі. Це мотиваційний твір, який допомагає спортсменам переосмислити життя та кар'єру. Після прочитання Генріх стає значно менше затиснутим на полі та припиняє шукати вирішення невдач в грі у додаткових шалених навантаженнях в тренажерному залі. Перший сезон під керівництвом Тухеля стає для Мхітаряна найкращим в кар'єрі, принаймні статистично 11 голів та 20 асистів у 31 матчі Бундесліги. Разом з тим Генріх не летить у Баку на виїзний матч Ліги Європи проти Габали нашого Романа Григорчука. В Дортмунді вважають, що в Азербайджані у вірменського футболіста можуть виникнути проблеми з безпекою. Попри це, гравці Бундесліги визнають Генріха найкращим футболістом сезону. І влітку 2016-го він за 42 мільйони євро переходить до Манчестер Юнайтед, який нещодавно очолив Жозе Моуріньо. Клуб також підписує в той момент Ібрагімовича та Поля Погба. Але адаптація до англійського футболу дається Генріху важко. До того ж, стосунки з Моуріньо не складаються. У вересні Мікі, як його називають в Європі, проводить блідий тайм в дербі проти Сіті. Португалець міняє його, і Мхітарян зникає з заявки команди на 2 місяці. Спершу в пресі з'являється інформація про травму, але Моуріньо підливає палива у вогонь заявою: «Це не травма, справа в іншому». Ситуація виглядає дивною.
Перший гол за МЮ Геша забиває лише 8 грудня 2016-го в Одесі, де Юнайтед перемагає в Лізі Європи Зорю Юрія Вернидуба. А 24 травня 2017-го червоні дияволи грають фінал ЛЄ проти Аякса. Рахунок відкриває Поль Погба, а одразу по перерві переможну крапку ставить саме Генріх Мхітарян. Він стає першим вірменським футболістом в історії, який здобув євротрофей. І цю подію святкує на полі з прапором Вірменії. Наступний сезон АПЛ Мхітарян починає впевнено, 5 асистами в 3 матчах. Потім знову мовчить. А після матчу проти Брайтона в листопаді 2017-го, в якому Генріх проводить лише 19 хвилин на полі, він знову зникає з заявки. Згодом з'ясовується, що під час тактичного розбору гри Моуріньо чіпляється до кожної дії Мхітаряна, шукає в них помилки і жорстко критикує його. Той не витримує і відповідає тренеру. Зароджується довготривалий конфлікт. Португалець знову переводить критику в публічну площину, кидаючи пресі, мовляв, який сенс використовувати Мхітаряна, якщо він виходить на поле і зникає. Мікі остаточно розуміє, що місця в МЮ для нього немає. В січні 2018-го Генріх переходить в лондонський Арсенал в рамках обміну з МЮ на Алексіса Санчеса. Коуч канонирів Арсен Венгер у захваті каже, що хотів купити Мхітаряна ще у Борусії. В жовтні того ж року Мікі пропускає виїзний матч Ліги Європи проти Карабаха у Баку, знову з міркувань безпеки. Стверджувати, що справи Мхітаряна в Арсеналі складаються значно краще, ніж в МЮ, не можна, але він принаймні грає в основі як у Арсена Венгера, так і далі в Унаї Емері. Ймовірно, в колективі команди з Лондона він почувається також краще. Зокрема, стає учасником скандальної вечірки за участі гравців Арсеналу. На ній зірки лондонців проводять час з 70 дівчатами, вживають алкоголь, дурманний газ та витрачають на це близько 30 тисяч фунтів. Щоправда, навіть британські папараці змушені констатувати, Мхітарян – один з небагатьох, хто не вживав той газ. Але статистика виступу Генріха за Арсенал не надто вражає. 56 матчів, 9 голів, 11 асистів. Апогеєм англійського етапу кар'єри для нього має стати другий за 3 роки фінал Ліги Європи. Каноніри долають плей-офф Наполі та Валенсію і тепер мають зустрітися з Челсі. Місце проведення матчу – столиця Азербайджану Баку. Тож гостре політичне питання стає черговою перепоною для Мхітаряна.
В пресі активно обговорюється тема, що він може не поїхати в Баку. Міністерство закордонних справ Вірменії виступає з заявою, мовляв, якщо Азербайджан готовий надати гарантії безпеки Мхітаряну, то вірменська влада не буде проти його поїздки на гру. Азербайджанський МЗС відповідає, що Вірменія умисно політизує ситуацію з намірами звинуватити їхню країну бодай в чомусь та використовує футболіста для політичних провокацій з наміром звинуватити Азербайджан у проявах расизму та ксенофобії. А деякі європейські політики навіть закликають команди бойкотувати фінальний матч. Офіційний Баку дає УЄФА необхідні гарантії безпеки, але сам Генріх після родинної наради приймає рішення не їхати на фінальний матч, чим ще більше обурює азербайджанців. У Вірменії ж говорять, що у випадку перемоги Арсеналу Мхітарян, як і 2 роки тому, вийде на поле з прапором країни, і тоді ніхто в усьому Баку не зможе гарантувати йому безпеку, а приховувати свою національну приналежність він не збирається. Навряд чи це має прямий вплив, але без Мхітаряна Арсенал програє фінал Челсі з рахунком 1-4. Британська преса критикує УЄФА за вибір Баку місцем проведення гри. Світ вважає, що на цьому прикладі політика взяла гору над футболом. Весь цей негатив Генріх компенсує тим, що того ж літа одружується з Бетті Варданян, донькою одного з найвпливовіших людей Вірменії Мікаела Варданяна. Пара вінчається у вірменській церкві Святого Лазаря поблизу Венеції. У вересні 2019-го Мхітарян переходить в Рому, де грає під керівництвом Паулу Фонсекі. Своє рішення залишити Арсенал пояснює тим, що його ігрова філософія не співпала з філософією Унаї Емері. Навесні 2020-го в молодій родині народжується первісток. Питань щодо ім'я хлопчика не виникає. Його називають Гамлет на честь батька Генріха. Щоправда, важке минуле ніби наздоганяє Мхітаряна. У вересні того ж року між Вірменією та Азербайджаном починається друга війна у Нагірному Карабаху. Генріх звертається до президентів країн, які є співголовами Мінської угоди ОБСЄ Дональда Трампа, Еммануеля Макрона та Путіна. В його заяві йдеться, зокрема, наступне, цитую: «Іноземні найманці впритул наблизилися до кордонів Росії та країн Європейського Союзу, що становить загрозу їхній безпеці.
Дії азербайджанської сторони він називає воєнними злочинами. Невздовзі Мхітарян робить ще одну публікацію з написом «Я Арцах» із закликом до світової спільноти визнати незалежність Нагірного Карабаху. Однак його не чують, і в листопаді 2020-го території, які 26 останніх років перебували під фактичним контролем Вірменії, переходять під офіційний контроль Азербайджану. Попри ці події, Мхітарян видає класний другий сезон в Італії, забиває 13 голів та робить 11 асистів у серії А. А в травні 2021-го Геша переживає ще одне потрясіння, адже новим алінаторе Роми стає Жозе Моуріньо, найбільший антигерой в його кар'єрі. Щоправда, вже невздовзі Мхітарян запевняє пресу, що вони все обговорили і їхній конфлікт залишився в минулому. Разом вони здобувають трофей Ліги конференції. У фінальному матчі проти Феєнорда Генріх грає в старті, але зазнає травму і залишає поле вже на 17-й хвилині. Без нього Рома все ж перемагає, а після фінального свистка щасливий Мхітарян повертається на поле з прапором Вірменії. Того ж року Мікі завершує кар'єру в національній збірній у статусі найкращого бомбардира, забивши 32 голи у 95 матчах. Парадоксально, але справжній пік клубної кар'єри Генріха починається лише влітку 2022-го, коли він підписує контракт з найсильнішим клубом Італії останніх років «Інтером». У свої 33 Мхітарян стає ключовим гравцем команди Сімоне Інзагі. Невздовзі він входить в історію як перший футболіст, що зіграв у фіналах усіх трьох діючих євротурнірів. Щоправда, підкорити Лігу чемпіонів, на відміну від Ліги Європи та Ліги конференцій, йому не вдається. Інтер мінімально поступається Ман-Сіті. Компенсує це для Геші народження доньки, яку назвали Лілія на честь бабусі Генріха по лінії мами. У 2024-му Мхітарян у складі Нерадзурі стає чемпіоном Італії. Це його перше золото з часів Шахтаря і перше в кар'єрі на рівні топ-чемпіонату. Та немає жодних сумнівів, що його дитяча мрія здійснилася. Його батько пишається ним з небес. Особливо приємно, що важливим пунктом у солідній кар'єрі Мхітаряна став його український період. 25 голів Геші за сезон у футболці Шахтаря вже 12 років залишаються рекордним показником результативності за один розіграш української прем'єр-ліги.
Він завжди був нетиповою зіркою футболу, володіє 6 мовами та 2 вищими освітами, не цікавиться грошима та відмовляється від вигідних контрактів з Росії, Китаю та Саудівської Аравії, а замість PlayStation обирає шахи. Успіх та слава Генріха міцно переплетені з його політичними принципами, які сформувалися ще в ранньому дитинстві. Ми в черговий раз пересвідчуємося, що футбол та політика взаємозв'язані. А що ви думаєте про Мхітаряна? Цікава ваша думка. Напишіть в коментарях. А ми ж продовжуємо підтримувати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами футбольних фанатів, які загинули, захищаючи Україну. Прошу долучитися до допомоги. QR-код зараз на екрані. Також прошу вас, друзі, підтримати наш проект лайком і підпискою на канал. Це допоможе просувати гру в футболі в Ютубі. Нові історії пропонуйте також в коментарях під цим відео. Я читаю всі коментарі і обов'язково беру до уваги ваші думки та побажання. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!